Залишайтесь на ТВі, далі буде ще цікавіше. Супершахрай, псевдолікар і мегагросмейстер. За що президент дав Андрію Слюсарчуку державну премію у галузі освіти?
Ми в майбутньому зможемо навчитися регулювати роботу нейронів.
Геніальний містифікатор чи недооцінений геній, ким насправді є так званий містер Пі Андрій Слюсарчук. Цю людину називали чемпіоном із запам'ятовування великих обсягів інформації. Він хотів створити за державні гроші інститут мозку. Він перемагав найсучаснішу шахову комп'ютерну програму. Він міг безпомилково назвати найбільшу кількість цифр у нескінченній арифметичній послідовності числа пі. Зрештою, він нещодавно отримав указом президента державну премію у галузі освіти. Але розслідування журналістів львівської газети «Експрес» приголомшило. Виявилося, Андрій Слюсарчук зовсім не той, за кого себе видає. Дипломи не справжні, у біографії підозрілі білі плями, ба більше. Журналісти з'ясували, що нібито лікар Слюсарчук причетний до псевдонаукових методів лікування, які коштували його пацієнтам життя та здоров'я. Денис Бігус про справжнє обличчя загадкового містера Пі.
Сейчас я вдохну немножечко и сыграем. Заспокойся. В очі. Болі нема.
Два. Конь.
Про Андрія Слюсарчука заговорили у 2000-х. 2006 року він потрапив до Книги рекордів України, нібито запам'ятавши мільйон знаків числа пі. Його шоу із запам'ятовуванням 30 мільйонів цифр 2009 року дивилась вся Україна. Про перемогу над шаховою суперпрограмою «Рибка-4» повідомили всі випуски новин. Всеукраїнська слава, прізвисько «Доктор Пі», безліч інтерв'ю. Титри «Доктор медицини», нейрохірург, професор нейрохірургії.
За офіційною широко розтиражованою легендою, Слюсарчук народився у 1971 році. У 9 років закінчив школу, яку саме не розголошувалося. Втратив батьків-медиків у автокатастрофі. Втік із сиротинця до Москви, жив з циганами. У 12 років вступив до Московського державного медичного інституту імені Пирогова, який закінчив у 18 років. Через кохання перебрався до Львівської області, але дівчина незабаром померла.
Каже: "Світланочко, про мене ніхто ніколи не написав правду і не напише правду". Я дивувалася, питала, чому? Він казав: "Я все знищив".
На сайті Слюсарчука, нині закритому, підтвердження легенди, фотокопії численних дипломів, наочне підтвердження біографії вартої екранізації. Розслідування Світлани Мартинець підтвердило, про життя Слюсарчука дійсно можна знімати кіно. Чи то кримінальне, чи то жахів.
Пан Слюсарчук лікував невідомо від чого мою маму. Робив їй капельниці в гуртожитку, робив чистку крові. І після Останньої, та якби, тої капельниці, вливання тих препаратів, вона померла.
Фатальна лікарська помилка, фатальна, жахлива, але не лікарська. Документи, які журналісти «Експресу» привезли з Росії, доводять: Слюсарчук ніякий не медик.
Ця людина ніколи не навчалася у Москві і не має базової медичної освіти.
Старанно приховувана Слюсарчуком школа у Козятині, залізничне ПТУ. Тут переведений із бердичівського сиротинця Андрійко опановував професію штукатура. Нині навчальний заклад радий би забути свого вихованця так само, як той забув рідне ПТУ. Проте знаку оклику вдалося дізнатись кілька подробиць з життя штукатура Пі у колишнього директора Юрія Зоргача. За ними майбутнє світило не тільки медичної, а й взагалі жодної освіти немає. Програми ПТУ геній не подужав, проте вже у юні роки почав опановувати мистецтво шоу.
Помню, что был такой Андрей, фамилию, говорю, не помню его. Был гипнотизером, его называли в училище. Он поднимал целую группу учащихся, и они засыпали на глазах у всех.
У 2000-х Слюсарчук переїжджає до Львова, облаштовується у гуртожитку Львівської політехніки. Тут же запрацює і клініка видатного нейрохірурга. Поки вся країна дивилась ролики про вченого самородка, людина, яка уявила себе лікарем, цинічно калічила чужі життя. У синів пані Катерини ювенільний артрит. Коли його виявили у старшого Андрія, з'ясувалось, що лікування препаратом Хуміра коштуватиме 15 тисяч гривень на місяць.
Крутили ролик цього Слюсарчука, показували по телебаченню як нейрохірург, як феномен. І я собі на цьому зациклилась і шукала любі виходи на нього, щоб попробувати дешевшим способом. Попробувала. Півтора тижня, до 2 тижнів 37 тисяч.
За ці гроші шоумен медицини провів восени 2010 року єдину маніпуляцію. У кімнаті гуртожитку він поставив Андрію крапельницю з невідомим препаратом і зник, не дочекавшись закінчення лікування.
Ну, мені призначив капельницю, капав в гуртожитку, прив'язав її до боксерської груші.
Катя Андрій таку дорогу капельницю прийняв, а ходить набагато гірше. А потім вже не міг ходити.
Я відчув, що на мене людина впливає, хоче вплинути. Я не знаю, як можна назвати гіпнозом, не гіпнозом, але чимось впливає. Це мене, власне, насторожило.
Андрій Токарський, який бачився зі Слюсарчуком двічі, розповідає про першу зустріч. Майбутній доктор Пі прийшов у нейрохірургічне відділення львівської лікарні Натольського влаштовуватись на роботу.
Він сказав, я принесу ксерокопії документів.
Я вже маю досвід, скажімо так, з попередніх років. Я сказав, ні, ви мені принесіть оригінальні документи. Після того він щез. І почав епізодично появлятися в нас в відділенні, про що я довідувався на наступний або через 2 дні, коли пацієнти говорили, ви знаєте, нас консультував професор Слюсарчук.
За словами медика, Слюсарчук приходив до відділення після того, як розходились справжні лікарі.
Пан Слюсарчук приїжджав в відділення в основному вечором. Оце було типово як злодій. Стемніло, люди розійшлися, він появився, понароздавав консультації і щез. Ну, в нас навіть лікар-інтерн би такого не посмів собі призначити. Тобто це були однозначно призначення, які могли зашкодити людині.
Попри те, що львівські медики оцінили знання нейроштукатура як гірші за фельдшера, Слюсарчука зараховують професором нейрохірургії до Національної медичної академії післядипломної освіти імені Шупика.
Оригіналів дипломів не було. Були представлені копія диплому про закінчення, завірена нотаріально Московського інституту.
Нині завідувач тамтешньої кафедри нейрохірургії та екс-міністр Микола Поліщук пояснює, що Слюсарчука взяли, щоб мати під рукою людину з доброю пам'яттю.
По рекомендаціям, які йшли із зверху.
А від кого саме?
От, від кого саме я не зобов'язаний це говорити.
Ну, але всім зараз дуже цікаво.
От. Да, від кого це не так важно, від кого йшли, але ці рекомендації йшли звернути увагу на людину, яка має певні особливості пам'яті.
Поліщук зазначає, що не знає жодної наукової роботи Слюсарчука, проте впіймав його на плагіаті дисертації російського вченого. Після цього Слюсарчука звільнили, тим більше, що його унікальні здібності також було поставлено під сумнів. Тисячі ж вдячних пацієнтів нейроштукатура існують лише на фото та єдиному відеоролику.
Він весь час хотів оперуватись. Я попросив, щоб лікарі його взяли третім асистентом на операцію, щоб постояв, подивився. От. Але з дуже досвідченим нейрохірургом, нейрохірург цей вийшов і сказав, що Микола Єфремович, він нульовий. Він взагалі не знає, що таке рана. Професора нейрохірурга Слюсарчука Андрія Тихоновича я не знаю.
Та найдивовижнішим трюком у цій історії є те, що професор Слюсарчук справжній. У нього навіть довідка про це є. Хоч Андрій Слюсарчук скаржиться на недооціненість, результати його наукової кар'єри вражають. Йому приділили увагу обидва президенти. Віктор Ющенко видав указ про створення інституту мозку, керівником якого планували зробити доктора Пі. Віктор Янукович своїм указом нагородив Слюсарчука державною премією в галузі освіти. Міністерство освіти, Вищу атестаційну комісію ВАК та особисто Дмитра Табачника Слюсарчук пройшов як Вольфганг Месінг охорону Сталіна. Саме у Міносвіти Львівську прокуратуру ще навесні запевняли, що Слюсарчук дійсно вчився у Росії. ВАК визнав його професором на підставі навчання у московському медвузі і видав відповідні документи. А Табачник підписав подання на державну премію.
Його наукові дослідження Наскільки я можу зараз говорити, розпочалися ще на студентській лаві. Він провадив дослідження такого роду, які в кінцевому рахунку вилилися в наукові результати у формі кандидатської і докторської дисертації.
Володимир Пасічник, завідувач кафедрою інформаційні системи та мережі, охоче переповідає офіційну біографію Слюсарчука. За словами Пасічника, вони друзі та сусіди і знайомі понад 6 років. Деякий час побули й колегами, адже саме після зарахування професором кафедри інфосистем Слюсарчука подали на держпремію.
Я особисто бачив перед собою атестат професора, виданий Міністерством освіти та науки України, і диплом доктора медичних наук, виданий Вищою атестаційною комісією України.
Легендарних російських дипломів Пасічник, попри давню дружбу зі Слюсарчуком, не бачив. Каже, це питання до відділу кадрів. Дивно, що унікума Слюсарчука, на якого на кафедрі мали б молитись, зарахували на півставки. На один курс. Маленький, минулого року. І той вже скінчився. А зарахували, щоб закрити квоту. На самій кафедрі жодного портрету видатного науковця, навіть прізвище і те відсутнє. Колектив кафедри інформаційні системи та мережі щиро вітає своїх працівників з присудженням других премій у номінаціях «Найкраща монографія» та «Найкращий підручник». Але гордості кафедри лауреата державної премії у галузі освіти Андрія Слюсарчука тут чомусь немає. Зараз доктор Пі зник. У коментарях усім відмовляє, зі старим другом не контактує. У міліції не з'являється. Там після заведення кримінальної справи навіть видали постанову щодо примусового приводу. Але попри всі негаразди Андрія Тихоновича, Володимир Володимирович у свого друга вірить. І як у людину, і як у лікаря. Як лікаря, ви його радили комусь? Можете порадити?
Без сумніву.
Вірить Слюсарчуку і дружина Володимира Пасічника. Каже, хороша людина, хороший лікар, хороший бендер.
От всі кажуть, Остап Бендер, Остап Бендер. З ким би він не зустрічався, він для тої людини таку ситуацію робить, що тій людині в мозках щось має щолкнути. І щоб вона вже більше такого не робила. Когось ошукав, ну, значить, треба, щоб та людина була ошукана.
Якщо будете проїжджати повз Міністерство освіти Дмитра Табачника або маєтки Віктора Ющенка у Безрадичах чи Віктора Януковича у Межигір'ї, уважно прислухайтесь, чи не чутно, як у когось там щось клацає.
На сьогодні це все, але більше історій зі знаком оклику дивіться вже за тиждень. Пропонуйте свої найцікавіші побачити у нашій програмі. Пишіть нам на електронну пошту, спілкуйтеся з нами на Фейсбук. І не забувайте, ми за вашою допомогою розставляємо усі потрібні знаки і головний.